Сьогоднішній відеоматеріал хочу розпочати з того, що організація «Характерник» офіційно зареєструвала петицію про ліквідацію Павлоградської телерадіокомпанії. Посилання на підписання петиції ви знайдете в описі під цим відео, тож дуже прошу підтримати цю ініціативу. А тепер знову шокуючі новини з Павлограда. На жаль, Павлоградська телерадіокомпанія цієї проблеми не покаже, адже вона вперто транслює, що в міського голови Анатолія Олексійовича все прекрасно. Реальність же зовсім інша. Мешканці міста продовжують отримувати захмарні платіжки за опалення впродовж усього року, тобто сплачувати доводиться навіть тоді, коли опалювальний сезон закінчився. І водночас бачимо отакі голі труби, які свідчать про те, що місто не було готове до опалювального сезону взагалі. У мерії й надалі звітують, що Павлоград готовий, але, як бачимо на фото, труби залишаються без належної ізоляції. Це призводить до величезних тепловтрат, а люди продовжують витрачати гроші на опалення, якого фактично немає. Натомість стадо чиновників за кошти платників податків сидить і, вибачте на слові, соплі жує, не пропонуючи конструктивних рішень та ігноруючи той факт, що температура вночі сягає мінус 11 градусів. Це не перший раз, коли ми публікуємо подібні фото та відеосюжети. І кожного разу влада запевняє, що все під контролем та немає проблем. Та з цих знімків видно, що проблема є, і вона досить серйозна. Бездіяльність місцевої влади загрожує подальшим збільшенням витрат бюджетних коштів на покриття тепловтрат, а люди тим часом потерпають від холодних осель та зростання боргів за опалення. Тож, шановні павлоградці, робіть висновки самі. Офіційні медіа вам цю картину не покажуть, бо у мера все гаразд. Але правда в тому, що голі труби, відсутність модернізації систем опалення та загальна недбалість – це реальність, з якою ми всі стикаємося щодня. Підтримайте петицію від «Характерника» щодо ліквідації Павлоградської телерадіокомпанії, посилання в описі. Можливо, це стане першим кроком до того, аби місцева влада почала відповідати за свої дії, а місто нарешті отримало належну якість теплопостачання та чесне висвітлення важливих питань.